Зберегти унікальний природний ландшафт та природу. У Вінниці продовжується обговорення проекту алеї завдовжки у 12,7 кілометрів. Нагадаємо, за задумом на лівому березі Південного Бугу мають створити суцільну велосипедно-пішохідну набережну від меморіалу визволення до Сабарівської ГЕС. Так, нещодавно столичні фахівці дослідили ділянку, її ландшафт, флору, фауну та річку в умовах зміни клімату. Вивчення території стало можливим завдяки перемозі в грантовій програмі.
За підтримки організації GIZ було залучено кошти від City Climate Gap Fund, це німецька організація, яка фінансує кліматичні проекти. В фокусі дослідження було, звичайно, що біорізноманіття, вода, природа. Якщо коротко казати, фахівці зосереджувалися на тому, щоб виявити цінність цієї території в її природньому стані і давали певні рекомендації щодо того, як з цією територією можуть відбуватися трансформації.